Володь, підожди.
Люда, ти подивись, яку чоловік красу виростив. Ти подивись, які в мене яблука.
Ну, дійсно красота.
А ну похвастайся ти. Чим ти можеш похвастатися в мене?
Володя, подивись, яка в мене яблунька.
Да. У нас. Тоді в нас.
Ай, красавиця ж яка, га. Подивіться, яка гарна яблунька.
Яблука красиве.
Гарно ти яблуньку посадив. <laughs> Подивіться. Гляньте, скільки тут яблук. Та ще ж яких здорових. Гляньте. Ось. Подивіться, яка краса.
Жалко, що не знаємо, як називається.
А як називається, не знаємо. Купили яблуньку, посадили. Ось, дивіться, два яблука на всю руку і не влізуть. Красиві які. Як поспінуть, ось, вони ще не поспіли. Але ось-ось гарні. А там воно вже обірвали.
Ні, ну це пізні, вони ж лежать зимою, це ще, мабуть, не скоро поспіє.
Ні, вони з осінніх.
Осінні.
З осінніх.
Ну що, йдемо?
Так, Володь, ідемо дивитися, який в нас бахчо, каже Володя.
Бахча.
Бахчо. Ти в своїх калошах, чунях.
Ти, Люда, вишня знімай.
Воно в мене огірочки рядочком. Посіяла огірочки рядочком, да? Бур'яну повно, будемо сапати. Поки закручували огірки, салати, помідори, бур'ян, як ото кажуть, попер. <laughs> Картошка сохне. Ми завжди вибираємо все вже під кінець серпня, да, Володь? А це щось ще вона зелена, та картопля. Так, що ж ми тут бачимо? Прийшли ми на свій баштан. О, диви,
Ось
що в нас тут є?
кавуни є, Люда, кавуни.
Кавуни є.
Але вони зелені ще.
Ти думаєш?
Да. Бо оце ж треба дивитися, де свинячий хвостик всох, тоді спілий кавун. Зараз я тобі виберу.
Тут не треба, тут не треба, отам ми вирвемо.
Де?
Отам дольше. Давай в дині соберемо.
Пішли там вибирай. Дині. Ну, дині не треба дивитися ні на які хвостики.
Тільки спілі. О, бери.
Як жовта, то й спіла.
<laughs> Це точно, якщо жовто. Так, давай мені, я подержу.
Пахне.
Це колгоспниця, але невеличка.
Ой, пахне як гарно. Смачно пахне, Володь. Тут теж бур'янець, але ми на баштані як спеціально не вириваємо, щоб затінок був. Диня хороша. Гарна диня.
Це більше.
Здорова це.
Ти теж і цю береш, Люда?
На, отуди ложи, да, отуди.
Куди? А, да.
А потім на тачку. Поки ложи їх туди дині. А це спіла, мабуть, теж вже, да?
Дуже спіло. Чи ні?
Вже, ох, вона й репнула.
Побіло, це вже гнило. Це пропало.
Ну, не,
Нам не треба.
ну, свиням кинеш, качкам.
Ми таку їсти не будемо. Все.
Ой, Володя, вона ось теж переспіла. Забирай цю.
Заберу.
Тільки не кидай, бо вони ж розбиваються.
Цю не кину. Це диви, яка красива.
Да.
Це ось переспіла, маленька.
Гарна, гарна.
І переспіла.
Боже, вони вже лупаються воно. Надо було раніше трошки їх.
Це ото, що дощ пройшов.
Да, дощ пройшов. Так, винось туди. То колгоспниця називається.
А колгоспів уже в помині немає, Люда.
Да. Ну, були колгоспи. І ми працювали в колгоспах. Зараз немає. Зараз щось друге є. На місці життя не стоїть. І слава Богу. Так, і ту ложи туди. Так.
Ну що, йдемо далі?
Да, пішли тепер далі. Давай кавуна попробуємо.
Ну, да, що?
Щось білий якийсь. А ну візьми кавунчика. Попробуй так розрізати. Чи як пробку зроби.
Та ні, яку там пробу. Оце спілий кавун.
Якщо він зелений.
Це спілий кавун, не треба й пробу.
Ну, здрасте, покажи, який він. Що ж ти?
Я ж покажу, я ж на.
<laughs> Я розріж. Ну, виріж пробку або розріж її. Ну, тільки якби помить його, ну зараз як ти його розріж? Ну, розріж, ми подивимося. А ножик якийсь тупий.
Зелений, зелений, не хочу.
Показуй. Показуй.
Спілий.
<laughs> Ти ж кажеш, зелений. Спілий кавун. Так.
Люда, будеш їсти?
Буду тільки в хаті.
А, да.
<laughs> Буду в хаті помиємо, тоді я буду їсти. Так, ложи його заберемо. Давай ще вирвемо, бо хлопці прийшли внуки. Треба, треба, треба. І ще кавуни. Тут іще ось у Володя спілі дині й полопалися. Надо було раніше їх рвати. Он дивіться, яка. Оно.
Ми прозівали, треба раніше. А ну, отут вирве кавунчик. Такий чорненький, не рябенький, це ти рябенький вирвав, а ну чорненький. Кавун.
Такий. Покажи. Давай чорненький.
Давай, давай.
Так, подожди. Треба шукати свинячий хвостик, щоб сухий.
А де він свинячий той хвостик? Що це хвостик?
А ось тут. Ось диви.
Да?
Ось йде, от де, ось.
Ну що, спілий?
Оце спілий кавун.
Зривай.
Зривай.
А ну розріж.
Та ну вже скільки, а хто ж їх поїсть?
Ну ще цей розріж, ми глянемо. А вдруг цей зелений?
Не може бути.
Вже бачу, може і не різати далі. <laughs> Ух ти! Подивіться, який. Ще й насіннячко таке міленьке. Красота. Виривай таких штук 4 кавуна, щоб діти понаїдалися, внуки. Так що ми ось тут динь багато спілих, Володь. Бачите, воно спіло, воно лопнуто. А ось які дві красавиці, дивіться. Але ще вони зелені. А тут ось повно динь. І теж є спілі. Ох, Боже. Володя, сюди тачку підіть. Ось сюди диви. Ой, яка красива диня. Оно, ля. А ну, забираю ці дві.
Давай.
Так, урожай гарний, а воно ті полопавші, треба їх повикидати, чи нехай так і лежать уже. Буде удобрення. <laughs> Там он помідорчики, дивлюсь, вже спінуть, треба буде зривати.
Да.
Так, кавуни. Собирай дині, усе на тачку.
Я може викидати.
Треба завтра качанів наламати. Качанів треба наламати. Ось ось ще спілі, Володь.
Треба людям наламати, треба.
Да, і наварить. Це буде завтра. Ух. Сама де не стану, там і. Бачу, оце ранній сорт кавунів, що ти рвеш.
Да.
Який більший бери,
Беру.
бо краще з'їсти, ніж переспінуть та викинуть. Так же ж?
Це у нас, як Володя каже, собираємо бахчу, <laughs> урожай з кавунами, з динями. Слава Богу. Раніше возили кавуни машинами, і ми їх купляли дуже багато. І до нас в колгосп привозили кавуни. Накупляємо, що лежать, що не хотілося вже їсти, так понаїдаємося. А тепер такі кавуни дорогі. Слава Богу, що в нас є свої. Ну що, як ти кажеш, свинячий хвостик?
Ось, що, бачиш?
А ну покажи.
Оце кавун зелений, ось хвостик свинячий, він Ось, бач, зелений.
Де? Ага.
А ось в цьому, ось дивися, сухий. Оце його.
Якщо сухий, то спілий.
Оце, да, оце називається свинячий хвостик. Якщо сухий, це спілий кавун.
Та через цю бур'янину не видно.
Оце ось. Бачиш?
Сухий, ага. Точно.
А цей зелений.
А тут зелений. Ну, от тепер і я знати.
Ось. Воно, бачиш, оце зелений кавун. А це є спілий.
Не зривай. І оту диню забери велику, бо лопне. Лучше з'їсти її. Собрали урожай.
Да.
Ну як, урожаєм довольні? Це перший раз ми зібрали.
Да. Хороший, Люда, урожай. Вночі туалет не закривати. На всякий випадок.
Підожди. Оце в нас такі кавунчики, диньки. Є круглі ось такі, а є ось продовгувасті. Бачите, отак я покажу. А це розрізали кавуни, подивіться, чи спілі. Рябенькі отакі на колір, а чорненькі отакі. Червоніші вже, он, бачите, насінинки цей, отстають, уже спілі сильно. Ось ось здорова, кругла. Ось такий ми урожай. Та пошти точка. <laughs> Ну що, Володь, кому везеш кавуни й дині?
Поїхали. Внукам.
Внукам. Везе додому урожай кавунів і динь. Задоволені. Це буде <laughs> на декілька днів, а потім приїдемо далі збирати урожай. Ну що, кому сподобалось, заходьте до мене на канал. Дякую за перегляд. Пока-пока.